Доброго дня, спортсмени і аматори з палаючими очима. На дворі червень, і це саме той місяць, якого так довго чекають одеські риболови. Ви запитаєте, чому? Тому що до берега підійшла ставріда, і саме на неї ми сьогодні приїхали. Рибалка на ставріду – це така дуже енергічна драйвова риболовля і найголовніше, дуже зручна, тому що для риболовлі вам потрібен один спінінг, отаке відерце, в якому буде просто лежати маленька коробочка з приманками. Це дуже зручно і прикольно. Давайте я вам розкажу за свої комплекти. Їх сьогодні у мене два. Другий комплект, він для такого тестування, так б сказав би. Насправді потрібен тільки один. Одна вудка, маленька коробка і все. Ваша рибалка розпочинається. Для ставрідової риболовлі, саме для аджигінгу я беру ендорфін до 4 грам 610. Сюди я намотав 0,2 нитку. Чим тоньше, тим краще, тому що буде тоді максимальний контроль. Другу я вудку взяв, це ендорфін до 14 грамів. На нього я причепив пількер і маленький такий відвод з силіконом. Як саме це буде працювати, розкажу трішки пізніше. Перейдемо до нашого оснащення. Ось таке відерце, в якому ми будемо складувати нашу велику кількість ставріди, я сподіваюсь, і наша коробочка. В неї повинно бути що? Стандартний набір ставрідятника, він складається з джиголівок, іноді з шарнірів, гачків і з приманок силіконових, які ультрафіолетові, які світяться вночі, коли ти їх заряджаєш ультрафіолетовим променем. Також кепка, на яку буде вдягати ліхтар, і сам ліхтарик. Все дуже просто. Активність ставріди починається в 9-9:30 вечора. Але ви запитаєтесь, чому ми сюди приперлись так рано? А все банально просто. Просто, щоб зайняти місце, тому що такий великий ажіотаж зараз, що дуже велика кількість риболовів приходить сюди, щоб просто порибалити і для себе там і половити ставрідки. То саме тому ми з 5 години вечора вже знаходимося тут, щоб зайняти класний місця, як ось це, наприклад. Це стандартна локація, дуже кайфово. Ми тут в прошлому році дуже класно відловили. Це воно називається кубики, тому що тут такі виступи, як ви бачите, і чим ближче ти до води, тим далі ти зможеш закинути. А інколи, особливо як не інколи, а зараз, це дуже вирішує, тому що кожен метр він вирішує. Тому що ставріда підходить ще поки що, вона ще не дуже активна, і тому потрібно закидувати як можна далі. Ну а поки нема ставріди, давайте хоч половимо трішки бичка, тому що довго ще очікувати, десь півтори годинки нам потрібно. Тому що просто так стояти, давайте половимо бичка. На жаль, трави настільки багато біля дна, що бичку навіть, мабуть, не пробратися через неї <laughs> до моєї приманки.
Що?
Де бички?
Ну я сьогодні це, агент 007, щоб ти розумів, 0 клювань, 0 бичків, 7 зрізів об камні. Коротше, бичка нема. Ну він є. Я на останню рибалку його ловив, але дуже багато рослинності, і він, як завжди, під вечір, ну, не проявляє свою активність, тому давайте вже переходити потрішки до лову ставриди, тому що, я думаю, вона вже приблизно повинна підходити до берега. Ну і розкажу за вторий комплект, за який я вам казав. Дивіться, яка тут, коротше, приспособа. Оскільки ставріда приходить з моря до берега, і вона якраз ближче, от коли вона темніє, вона вже ближче до берега, її можна достати двограмовими джиголовками. Але поки вона там далеко, ми можемо спробувати таку історію. Це пількер 7-грамовий і на відводі такому великому, десь сантиметрів 35-40, маленька приманка під ставрідку. Тобто ми до неї докидаємо, і там вона може вже ловитися на неї взагалі. Давайте спробуємо і переконаємось, працює чи зараз це, чи не працює. Тут, до речі, потрібно бути дуже обережним, тому що дуже скользкий кубик у нас попався нам. Тому, щоб не впасти, потрібно слідкувати за кожним кроком. Ну, погнали, спробуємо її зловити. Яка взагалі ідея цієї приспособи? Це тобто закинути подалі і спробувати зловити ставріда, яка тільки на підході до берега. І сама наша маленька штучка, яка буде парувати у пелазіці, буде приманювати саме ставріду. Приводку, до речі, використовую саму стандартну, тобто ти підматуєш, можна навіть не сильно давати їй заглублятися, тому що там така гряда кам'яна йде, і якщо ти сильно даш заглубитися, одразу обірвеш. Тобто просто можна робити три тичка, паузу маленьку, щоб приманка посипалась, потім підматуємо знову три тичка. Або можна отак просто робити маленькі тички, як ловимо саргана, але потім з паузу, щоб вона трішки сипалася. Підматувати до самого прям берега я не бачу сенсу, тому що оскільки ми шукаємо дальню відстань, тобто ми промотали десь метрів 15, немає риби, все виматуєте, далі закидаєте все по-новому.
Так, у нас 8:40.
Риби поки немає.
Риби немає. Але ми робимо все, щоб її вам зловити. І зловити її першим. Тому що, як ви бачите, можна, до речі, подивитися, це така прикольна історія. Ніхто, ви бачите, всі стоять на пірсах і чекають, поки хтось один зловить ставріду. І це дуже прикольний факт. Вони такі теж хитрі місцеві риболови, вони знають, що ну а навіщо витрачати сили? Там ще 3 години попереду роботи.
Коли є Микола.
<laughs> Да, я буду їх сигналізатором, коли можна ставати вже на пірси ловити ставріду. Ставріда — це особливо така, яка неактивна. Це така пошукова рибалка, тобто її потрібно шукати зверху, посередині і знизу в різних шарах пелагіки. Тобто це також працює.
Я не знаю, що там Микола зараз робить, але я бачу по годиннику, що він просто витрачає свій час зайво. А я знаю те, що коли буде вже темніше і коли почну тут рибу ловити, потім я підійду до нього і також буду ловити ставриду в кількості.
Так, здається, це перша рибка пішла у нас. Перша ставрідка. Так, це вона і є. Ви тільки подивіться на цю красуню, сподіваюся, вам буде видно. А ось і наша перша ставрідка, як я і казав, ми одягнули пількер. Після того, як ми спробували, ми очікували ще хвилин 20 і пішли працювати. Це перша ставріда, бо я поки що ще не бачив, щоб хтось зловив, тому тема точно працююча. Давайте її ложити в відро і далі її ловити. Дзинь, це перша. До речі, цікава тема, що, як я і казав, тобто з самого викиду, вона тільки почала приземлятися, я почав класти пількер майже на дно, і два підриви, і вона одразу раз і взяла. Зараз спробуємо вам прямо в лайві показати, як це працює. Тобто я закидую, трішки-трішки протягую, щоб сам відвідний повідець вирівнявся. Чекаємо там 1, 2, 3, 4, 5. Все може, тому що пількер 7-грамовий, він важкий і швидко тоне.
Так, все, вимотали десь метрів 15, витягуємо повністю, щоб зробити новий закид. Так. Ну і, звісно, не забуваємо за ультрафіолет. Приманку потрібно підсвітити. Бачите, вона така ультрафіолетова, її потрібно підсвітити, зарядити, так сказати. І ось силікон. Бачите, як він гарно світиться. Я думаю, я дуже сподіваюся, що буде видно. І закидуємо таке оснащення. Працює по принципу бомбарди, справді. Якщо так казати, то воно так і є. Ось і рибка, ось і рибка підсіла. Дав паузу, щоб пількер повністю посипався і впав, і вона одразу клюнула. Так, давай, давай, давай сюди. Маленька. Оп, а вона відпала. Так, давайте ми візьмемо зараз. Така невеличка. Давайте я вам візьму її так збоку, щоб вам показати. Ось така невеличка, але це взагалі нормально, тому що крупніша ставріда, всі знають, що вона буде пізніше, десь вже в серпні. Тому поки радимось такому розміру. Хоча позавчора був і гарний розмір попадався, тому будемо очікувати і на таку. А ось і рибка, а ось і рибка.
Є рибка?
Рибка ще є. Не відпала. Так, давайте її сюди. Раз. І сюди. Оп. Ось вона маленька. Так, покажемо ще ногу прошку, щоб вам було її видно гарно. Я ж кажу, невеличка, бачите, невеличкий розмір, поки що таким. Кладемо її. Круте відчуття, тому що я от дивлюся по сторонам, поки нема кльову. А ми ловимо з самої дальньої точки. Поки що ще я не бачив, що хтось ловив таку тему. Це дуже крута історія.
Це пількер чи що?
Да, це пількер. Давайте ще раз вам покажу. І така маленька приманочка, бачите? І раз десь в 2-3 закида ми робимо що? Правильно, його підсвічуємо. І далі в бій.
Це така, знаєте, прикольна історія по пелазіці, що потрібно прям шукати рибу. Тобто перші закиди я робив, одразу вимотував і починав одразу робити проводку. Зараз я роблю більше паузу і також зробив там 4-5 підривів, підбросів. Роблю маленьку паузу або дуже повільну протяжку. Зробив далі, дивіться, раз, два, три. А ось і вона. Ось і вона одразу. Дивіться, просто в онлайні. Це дуже круто, але це вже розмір. Це вже гарний розмір. Видно одразу, що от зараз підсіло вже непогано. Тобто цю вже можна показати прям чудово. Я ж казав, розмір, ось це вже розмір. Оце вже гарно. Стандартний розмір гарної ставріди. Ну це ж топ! Це просто топ. Є, риба, риба, риба. О, як чудово. Також дав знову паузу. І вона пішла. І вона одразу пішла до нас. І розмір, до речі, також непоганий. Відчувається одразу різниця між маленькою дуже і такою вже стандартною ставрідкою. О, да, це гарний розмір. Стандартний гарний розмір. Ух, ще й жвава така, дивіться, виривається прям. Оп. Ось така малеча. Так, давайте вимкну вам ліхтарик. Ну, зажирає прям повністю. Повністю зажирає, рибка там активна. Тобто вона скоро підійде ближче до берега, ми перейдемо вже на аджингову риболовлю, там буде трішки жвавіше і цікавіше. Дзинь, ми прокачали ваш бакан. Бам! Бачите, до речі, рибка вже підійшла ближче до берега. Санечка вже теж вмаслав одну. Це перша, да, Сань?
Так, це перше.
Перша рибка, тому, якщо чесно, для мене аджингова риболовля буде набагато, цікавіша, тому я також буду скоро переходити на неї. Так, ну що, давайте переходити вже на аджингову рибалку. Будемо ловити її ближче вже до берега, тому що вона вже підійшла. Топова оснастка, яку я вам показував, дуже крута, але є один мінус, вона дуже плутається. Тому краще за все трішки підгружайте драбинкою якоюсь цю приманку для того, щоб при закиді, коли будете закидати, трішки зупиняєте, силікон сам падає далі, і ви будете менше запутуватись. Я за це трішки протупив, тому є такі мінуси невеличкі. А ми пішли за аджинговою палкою.
Так, ну що, будемо починати вже ловити і ближче до берега. У нас буде така джиголівочка. Вона також в ультрафіолеті, якщо посвітити, вона світиться вночі. І сама класична приманка для ставріди — це пеке, пеке-пеке, <laughs> як ще пеке просто називають, пекерінг від Джакала. Давайте її підсвітимо і будемо починати вже. Так, і ще один маленький секрет я вам розкажу. Це не всі знають, ну, багато хто знає, але не всі. У нас є така історія, як асісти. Вони дуже допомагають по пасивній рибі, яка ви відчуваєте клювання, але риба не засікається. Вона бере за самий кінчик приманки, хапає і не може доїсти її нормально. Тому придумали японці такі хитрі, придумали такі асісти. Давайте я вам ближче покажу, що це таке взагалі, як це відбувається все. Ось сам гачечок. Чіпляється він на основний гачок і виглядає ось так біля самого кінчика хвостика. Він тілімпається і засікає рибу. І ще плюс, давайте я вам покажу, це крапелька, яка також ультрафіолетова. Тобто вона також насичається світлом і потім світиться вже в воді в темряві. Зараз змінив приманку, поставив зеовського піксика, він такий буде довший. І також поставлю обов'язково асіст. Так. Беремо сам асіст. Тут є така маленька петелька. Ми вставляємо в неї і натягуємо все. Вона стоїть на місці. І поставили трішки більше вантажок, щоб кидати також далі. Ну, слухай, поки що немає нічого на аджигінг. Але Саня підловив. Саня підловив, тому що він поставив 3 грама і все ж таки кидає, ну, набагато ж далі, ніж я. Я десь на 1,5 зараз ловлю. І бачите, все-таки потрібно було ще трішки половити на пількер, мені здається, ми підловили. Але вже не будемо перелаштовуватись, зачекаємо її, коли вона вже трішки поближче буде. У мене чудово, зараз, бачите, така риболовля пошукова, тому що рибка ось ось вже починає підходити, все ж таки вона вже звикла до джиголовки, починає клювати, і це дуже добре. Тому в такому випадку краще всього працювати по пелазі, шукати в шарі рибу. Тобто можна робити, наприклад, три різних закиди. От перший закид. От Саня вже, бачиш, ловить Саня. Перший закид.
Це звук фрикціона.
<laughs>
Це звук фрикціона. Дуже приємний.
Дуже приємний.
Особливо на ставриді. Та палка, і бачите, як дергається, такі відчуття. Та.
Риба на гачку. І ось тут вона на асисті. От якраз
Ось, бачите, як працює асіст, подивіться ближче. А що ти думав, ти тільки один вмієш ловити? І я також вмію ловити, Санечка.
в районі жабірної кришки, значить, в зачоті.
І у мене риба також. Ось і моя рибка. Але ця з'їла вже гарно, бачите? Ось і рибка. До речі, цікавий факт. Ви можете робити будь-яку проводку, тому що тут ви можете підійти до кожного риболова, і вона у кожного буде своя. Тобто немає якоїсь ідеальної проводки. Ви можете відбивати там, наприклад, Вівальді. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун, там. Як ви завгодно, якусь мелодію собі придумали і робите. Або ж робите сама стандартна така, це просто тичок, два тичка, маленька пауза, або підкручуєте. Тичок, два тичка. І на таких проводках вона і клює. Саня, у тебе є якісь свої проводки, які ти більш за все, або частіше за все використовуєш?
Частіше в мене агресивний твіч. На викиді.
Які там 1-1-1 поодиночні чи
Раз, два, три, в голові один, два, три. Раз, два, три і протяжечка. Раз, два, три, протяжечка. І такий, хорошо, щоб водилище палкою прогружаю так.
прогружаєш, да, її трішки? Ну що, я, наприклад, більше люблю подвійні якісь підривчики. У мене краще це працює. Ну, у кожному, я ж кажу, вона, от як ви от почнете її ловити, зрозумієте, то не принципово, яка у вас буде проводка. Тобто, якщо вона працює, то й працює. Ну, чудово.
Головне наявність риби.
І робіть інколи паузи, це важливо. І також іще одне з таких потрібних, можна так сказати, правил, яке потрібно за ним слідкувати, це ловити рибу в різних шарах води. Ось ви робите, наприклад, три закида, да? Ви шукаєте рибу. Перший закид ви закинули, почекали буквально одну секундочку і одразу починаєте твічити. Тобто ваша джиголовка, вона буде планувати приблизно в верхньому слою, і таким чином ви шукаєте її в верхньому слої. Далі нема риби, добре, перезакидуємось. Перезакидуємось, чекаємо, наприклад, ми вже 5 секундочок, наприклад, да, вона вже десь впаде в середній шар води. І раз, два, три, там, чотири, п'ять. Достатньо. І починаємо проводку. Третю проводку ви вже робите, наприклад, чекаєте, що він майже впав на дно там, або впаде на дно, нічого не буде, там далі йде пісочок, тому я думаю, що не зачепитесь. І далі робите проводку. І таким чином шукаєте. Вона завжди може бути, коли вона така неактивна, вона може бути в різному шарі. Коли вона вже підійде до берега, і це буде там в серпні вже не принципово, повірте, там <laughs> куди не кидай, вона буде у всіх шарах. Головне дочекатися, коли буде і повноцінний вихід.
І ось і знову клювання. Трішки почекали, а джиголівка впала на дно, і тільки її не бачу тільки що. І ставрідка. Вона, бачите, і на асіст підсіла, і на джиголівку одразу. Вона точно б не зійшла.
Я її ось так швидко виматую, навіть на глісер пішла. Може зійти, правда? Є.
А ось і у мене рибка нарешті. Як бачите, тільки змінив силікон, до речі, і одразу ж на викиді рибка клюнула. Не знаю, може це так зівпало, але результат є результат. Тільки де вона? Десь далеко? На асіст, до речі, ви можете зараз прям подивитися. Оп, не можете вже подивитися, вона впала обратно в відро. Але асіст цього разу спрацював. Бачите, така прям роздача-роздача пішла.
Це прям роздача, да.
Да, Санечки прям... Він зрозумів тему, знайшов свій горизонт і в нього гарно розклювалась риба.
Чорноморська ставрида, яку всі чекали. Вона в цьому році підійшла пізніше. В тому році перші роздачі були 20 травня, в цьому році з 26-го вона пішла.
Нарешті і у мене клювання. Нарешті у мене клювання і рибка. Тільки змінив на приманку на побільше, але Саня начебто ще знає краще. Оп! Давайте її зловимо. Ось така гарна ставрідка. Ну, це да. Ну що, друзі, ми будемо закінчувати нашу цікаву риболовлю, тому що скоро комендантська година і нам потрібно встигти додому попасти. Чудово порибачили, відкрили сезон. Сподіваюсь, вам сподобається. Рибка хоч була і не дуже активна, але все ж таки ми з Санєю там гарно підловили рибки десь під 30-35 штучок. Вона ж каже, сьогодні була не дуже активна. Тому ставте коментарі, вподобайки, зустрінемось на пірсах Одеського побережжя.